13 червня у Червоному залі будинку кіно відбувся прем'єрний показ документального фільму Mathieu Schwartz «Математики, які нагнули Кремль». Стрічка про міжнародну кампанію за звільнення українського математика і дисидента Леоніда Плюща в 1970-х роках зібрала повний зал і завершилася п'ятихвилинною стоячою овацією. Фільм розповідає, як французькі математики на чолі з лауреатом Філдсівської премії Лораном Шварцем згуртували навколо себе наукову й інтелектуальну спільноту, аби протистояти репресивній машині Кремля. Особливу роль у цій боротьбі відіграла Тетяна Плющ, дружина Леоніда, яка після вимушеної еміграції очолила інформаційну кампанію на Заході та привернула до справи провідні ЗМІ, політиків і діячів математичної спільноти. Показ ще раз довів: саме солідарність, взаємопідтримка й об'єднання навколо спільної мети – ключ до реальних змін. Саме так вдалося досягти звільнення Плюща, одного з найвідоміших символів боротьби інтелігенції з радянською системою. Після перегляду відбулася публічна дискусія за участі режисера Матьє Шварца, перекладача Олександра Кришталовича, Оксани Забужко та інших учасників.